Всім привіт! Ви на каналі Української блогерки. Сьогодні я знімаю для вас свій різдвяний влог. Зробимо закупи продуктів і пошукаємо різдвяний декор. Отож, приємного перегляду. Привіт всім з Албанії, зі столиці її, з міста Тирана. Ставте вподобайки, пишіть коментарі. Приємного перегляду.
Друзі, я, очевидно, не ділюся багатьма особистими речами, що є в моєму житті тут у блозі, і багато чого, очевидно, не показую на відео. Ділюся лише тим, чим хочу та можу ділитися. Але я розумію, що мій емоційний стан за останні 2 місяці так чи інакше впливає на мої відео. Отож, просто поясню, що останній час я бачила госпіталь частіше, ніж власну квартиру. Поза кадром відбувається певний життєвий період, який я хочу гідно пройти. Ваші обійми залюбки прийму без зайвих питань. Просто розраховую на вашу підтримку. Дякую. Тепер до влогу.
На сніданок сьогодні хочу приготувати ось ці міні-бурики, такі крутелики, крученики. Люблю ось такі зі шпинатом. Але тут у мене залишок, і я вирішила, що мені буде мало тут того, що в упаковці є. І ще додам трохи ось таких шпиндиків. Це теж те, що рятує мене, завжди є в морозилці вдома. Це такі міні-слоєчки з сосискою в тісті. Оце на сніданок, інколи там десь раз у місяць я таке можу з'їсти. Зараз саме такий настрій. Ось бурики, ось слойки з сосискою. Ставлю в духовку хвилин на 20. І ось що вийшло. Не перетримала, вони рум'яні, але нормально. Процес контрольований. Хвилин 15 у духовці. З кавою смакує прекрасно. Свіжа, свіжа випічка.
Я зранку зазвичай ось такий барабашка. Я з тих людей, хто спішить їсти, тільки потім вмивається і загалом просинається. Сьогодні сонячний передріздвяний день, у мене вдома ні ялинки, ні натяку взагалі на новорічний настрій. Тому, можливо, сьогодні щось зміниться в цьому плані, поки снідаю. Розпочну з цього крутелика. Воно таке гаряче, тільки з духовки, але я не можу завжди стриматися і одразу починаю їсти.
Дуже хрумке. Оці зі шпинатом, вони ще й з сиром фета. Дуже подобається. Тож сьогодні піду шукати той самий новорічний настрій та, можливо, хоч трошки прикрашу апартаменти свої. А ноги саме пішли у вже знайоме місце для вас, показувала нещодавно в попередньому влозі, і як швидко тут все змінилося. В моїй улюбленій кав'ярні зникли всі тістечка, а на їх місці розмістилася баклава та печиво з турецьким присмаком. А що сталося? А виявляється, що тут в Албанії до Різдва купують саме ось такі різні солодощі. Для мене це трохи така незвичайна традиція. Такі солодощі мені, звісно, відомі, але я не знала, що тут їх коштують саме на Різдво. Цікава традиція. Я прийшла випити кави, надихнутися на чудовий день, ну і заодно от підзняла ось такий контент. Дивіться, в якій посудині величезній продається ось ця баклава, от в таких упаковках. Вона замінила всі панетони, якими вже всі наїлися за попередній місяць. І сьогодні ця позиція дуже популярна. Всі беруть.
Я знов в своїй улюбленій кав'ярні біля дому. Тут краще думається, замовила каву і пишу список в супермаркет. Щось я завтикала, що святвечір завтра. Я була впевнена, що Різдво в понеділок, і оця вечеря вона в понеділок, а вона, виявляється, вже завтра, сьогодні субота. Треба ж сьогодні встигнути зробити якісь закупи, щоб завтра був таки дома святвечір. Сьогодні вибір пав на оце тістечко з маком, яке вже куштувала. Тільки подивіться на кількість макової начинки. Це дуже правильний пиріжок.
І знаєте що? Дуже вдало я написала список саме за філіжанкою кави, за тістечком, після чого дуже така натхненна пішла на закупи в супермаркет. Фіксую вам баклаву усюди, фіксую вам свій візочок і роблю покупки до Різдва. Дуже зручний та хороший супермаркет у мене біля дому знаходиться. Видно, як тут всі стараються, навезли до Різдва різних італійських продуктів, асортимент дуже багатий на різні смаколики.
Ось я вже і дома. Покажу вам свої закупи до Різдва і не тільки. Витратила на усю цю композицію 5240 лек. В гривнях у мене з картки зняло 2109 гривень. Це перша частина закупів, бо тут нема овочей і фруктів. Це я придбала в супермаркеті біля дому і саме взяла тут
По списку, притримуючись продукти, планую готувати завтра на святвечір курку. І також хочу приготувати олів'є. Отож, коли складала список, орієнтувалася на страви. І зараз конкретніше все буду вам показувати. Почнемо з м'яса. Взяла цілу курку, невелику, не маленьку, заважила кіло 355 грам і заважила 745 лек. Багато курочки зараз у нас викладено в супермаркеті, тому що до свят добре розлітається. Це у мене фарш телячий. Хочу зробити котлети, щоб були такі у мене котлети до різних гарнірів. Небагато взяла 500 грамів, бо не люблю, коли затримуються ці котлети надовго в холодильнику. Це так, зробити, з'їсти. Тут і святкове, і таке буденне, що треба теж мати в холодильнику. Це у мене на олів'є дві філешки, тут 407 лек заважили, бо хочу робити олів'є саме з курячим філе, відповідно. Для олів'є мені знадобиться огірочки, ось вони. Ось цю фірму беру вже не вперше з такою етикеткою огірки, і от вони мені смачні. Для олів'є також майонез знадобився, взяла таку маленьку баночку олів'є. Не часто роблю і майонезні салати не роблю часто, тому майонез рідко можна зустріти в мене вдома. Отож, для олів'є ще треба буде овочі докупити. Рука потягнулася до меду. Мед мені знадобиться, щоб робити маринад до курочки. Ну і взагалі в чай люблю додавати. Взяла цього разу такий, кожен раз пробую якийсь новенький. Це у мене ось така нарізочка, називається це в них прошуто крудо. І мені подобаються такі невеличкі вакуумні упаковки по 100 грамів з'їв та забув. І це теж така шиночка, теж вже порізана, тут 115 грамів, теж дуже смачно та зручно. Це у мене сир кисломолочний. Я все-таки віднайшла тут в Албанії сир кисломолочний, який не солоний, який можна споживати зі сметанкою та фруктами. Інколи варю, звісно, сир сама, як показувала вам раніше, бо з домашнього сиру смачніші все-таки сирники виходять. Але якщо хочеться з'їсти отак зі сметанкою, то такий підійде. Ось тут 420 грам, і якщо не помиляюся, така упаковка коштувала 150 албанських лек. Якщо вже розповідаю про сир, то ось вам і сметанка. Сметанку теж придбала, сметана Зот. Я показувала, що саме це є повним аналогом сметани тут в Албанії. Дуже схоже на сметану від 17% жирності. Це до сиру кисломолочного. Ось такий йогурт у мене тут величенький, веселенький, це так на перекуси. Коли розповідала про олів'є, забула показати вам горошок зелений, оце одразу придбала.
Тут у мене печивко, ось таке дуже смачне грецьке та наше українське рошен, звісно. Це у мене молочко та олія, бо все позакінчувалося. Солодка паприка до курки, до м'яса. Просто закінчилися спеції, тут вони в такому вигляді продаються. В таких пакетиках постійно беру. Це у мене насіння смажене, солоне. Беру отаке турецьке, воно смачненьке. Відрізняється від українських наших насіннячок чорних. Це таке воно смугасте, але оці дуже вдалі насіннячка, дуже смачні. Це у мене, ну я називаю це пельмені, але це, якщо називати пельменями, буде знущання над італійською кухнею. Це тортеліні, прошуто крудо і формаджо. Дуже смачно, я вже такі брала. Це не зовсім до свят, це кинути теж в холодильник, щоб було що на обід. Такий варіант, якщо ліньки щось інше готувати. На смак як пельмені, тільки отакі італійські, скажімо так. Це, як я вже сказала, все позакінчувалося, то треба було мені ще пергаменту взяти, ось він, і рулон серветок. Як бачите, не багато, не мало, суму загальну я вам озвучила. Ось це все вийшло на ось таку суму. Далі другий захід за овочами у мене зараз буде. Про все розказала, забула показати масло вершкове. Теж беру його доволі часто, постійно є в холодильнику, бо вершкове масло дуже корисне для жіночого організму, зокрема, корисні жири. Ну, і для всіх інших організмів це теж корисно. Беру отаке албанське. Ніна моя подружка. Часто її бачу і годую. Ніночка. Ніна. Частину продуктів купила, а зараз поки думаю сходити, все-таки купити, може, гірлянду якусь, може, щось таке. Бачила композиції з живих гілочок ялинкових. Запитати, скільки коштує, якщо не дуже дорого, то придбати. Тому що хочеться якось настрій вдома зробити. А потім куплю ще овочі та фрукти на зворотньому шляху. Такий план.
Ось такі композиції я бачила. Зараз запитаю, скільки коштують. Дивіться, яка краса, це з живих гілочок. Є декілька варіантів. І оце з молочаєм. Зараз буду запитувати. Дівчина каже, що це коштує 44 500 лек. Отака композиція і перша. А ще є ось це. And how much this? With candles. Ця дешевше, це 2500 лек. Oh, very beautiful. It's your work?
Yes.
Looks very good. Мені дуже сподобалася композиція у дівчини, ціни нормальні. Я думала, якщо більше 50 євро, це буде задорого. Ялинка в неї вже з ліхтариками продається, тобто можна купити вже з гірляндою, і вона коштує 3500 лек, 35 євро. Більш-менш нормальна ціна. Зараз ще зганяю в магазин Нова, там такий декор. І якщо що, то на зворотньому шляху щось куплю у цієї дівчини.
А Nova Home – це великий магазин, мені він чимось нагадує Епіцентр, тільки там нема будівельних матеріалів, такий як відділ Епіцентру, де все для дому, декор. Також у Nova Home є меблі, такі якісь асоціації, чомусь схоже на Епіцентр. І ось тут було багато людей, всі щось вибирали, купляли, шебуршали. Тут вже почалися знижки на отакі новорічні товари, тому що буквально через тиждень, через півтори тижні все це взагалі нікому не буде потрібно і це вже не будуть купляти. Тому зараз магазини намагаються продати максимально, влаштовуючи різні заманухи. Ці жовті цінники зі знижками манять і манять, і жіночки з великими кошиками тут гуляють, тому що хочеться забрати всіх гномів додому, всіх Санта-Клаусів, оленів та сніговиків. Я погоджуюся, виглядає все реально круто, дуже якісно виготовлено, це видно, не розсипається одразу в руках і вибір величезний. Оці гноми в різних варіаціях, вони реально витіснили Санта-Клаусів, їх більше усього, ніж інших персонажів новорічних. Дивилася я ялинки, хотіла спершу придбати ось таку, але потім зрозуміла, що воно мені нагадує просто йоршик для вбиральні. Ну, ось такі асоціації. Навіть якщо гірляндочку якусь купити, мені все одно воно буде не новорічно, не святково. Гном — це цікаво, звісно, але без пишної, гарної ялинки йому буде самотньо. Сподобалися мені ось такі шапочки, без приколів, якість дуже крута, але вони мені не треба. І оце я походила, Подивилася, як всі метушаться, як всі щось гребуть, кудись біжать. Деякі позиції хотілося забрати з собою, але стримують деякі фактори. Я не на постійному місці проживання тут, тому купляти щось таке ґрунтовне теж нема сенсу, тому походила, потім пішла не тільки в новорічний відділ, а ще в інші відділи. Магазин справді непоганий і є тут на поличках щось таке цікавеньке. Потім повернулася, все-таки придбала новорічний капелюшок, серветки на стіл, тарілочки одноразові, але дуже гарні теж, щоб поставити на стіл. Щось таке прикупила, а от за основним повернулася до дівчини.
Несу цю ялинку, руки відпадають, наче вона, здається, не такою важкою, якою є насправді, вона з живих гілочок там зроблена. Іначе й недалеко мені йти туди. А я вже зробила два привали. Але задоволена, що таки її вибрала, повернулася за нею. Друзі, ось і знайшла я те, що шукала. Буде в мене тепер магія Різдва вдома. І настрій якось одразу краще. І запах дуже такий гарний в квартирі тепер, тому що це жива ялинка, живі гілочки. Така краса. Все-таки воно вартує своїх коштів, тому що вже прикрашено, вже є гірлянда, вже є підставка, вже є повна композиція. Не дарма людина вчилася на це, вміє це робити, в неї гарно виходить. І я так походила в супермаркеті Нова, побачила окремо гірлянди, окремо ялинки. Можна було б щось таке зліпити там, може і дешевше вийшло б, але я повернулася за цією красою, тому що вирішила, що от сподобалося, треба брати. Дуже задоволена. У гірлянди є декілька режимів, воно там блимає, я просто на відео зараз не хочу, щоб воно мерехкотіло вам. Гарно дуже. І так це виглядає, коли світло ввімкнено. Теж добре воно так з моєю рослинкою в гармонії виглядає. В мене стрічка ще від упакування червона залишилася, то пов'яжу зараз на цей горщик, не дуже, не дуже красивий. Хопс, а я вже збігала за овочами, як і планувала. Показую фрукти, кажу про овочі. Купила ось полуницю, вона коштувала 400 лек за коробочку. Банани, яблука, з яблук, може, спечу якусь шарлотку, не знаю. І на олів'є ще купила моркву. Перевірила, що вдома картопля є, все інше є.
Ось на цьому буду <laughs> завершувати сьогодні цей влог.
Час готувати мені котлети. На цьому і будемо з вами поки прощатися. Пишіть в коментарях, як ви готуєтеся до Святої вечері, що буде на вашому столі. А ми побачимося у нових влогах. Всім бажаю гарних свят, гарного здоров'я, обіймаю, цілую і кажу слава Україні!